Цвіте кущ гумі. Кущ у мене великий, ну, може, метра 3. Весь обліплен квітками. Бджоли просто гудуть біля нього цілий день. Але ягодок зав'язується не дуже багато. Ягідки маленькі, подібні до барбарису. Одна ягодка на такій довгенькій квітконожці. Квіточки такі цікаві, дуже пахнуть, мають аромат меду. Гарний кущик, коли біля нього проходжу, ну, аромат просто безподобний. Дуже гарний. Бджілки літають. Такий кущ.